А у нас кіно знімали. Скажуть вам жителі того чи іншого села на Полтавщині. А дехто не тільки скаже, а й свою власну історію розкаже. Прості люди допомагали кінематографістам знімати фільми. Олександр Довженко, Іван Кавалерідзе, Віторіо Десіка, Джузепе Де, Сіка, де Сантіс, Володимир Савельєв. Чимало режисерів знімали кіно на Полтавщині до масових сцен фільмів. Кінематографісти залучали і місцевих жителів, які відкладали свої щоденні справи, щоб відчути себе справжніми артистами. Це було свято, подія на усе життя. Цей капелюшок він, мій менший синок, знімався Саша. Йому 9 років тоді було. Ну, грав сільського хлопчика, так як і другі дітки. Знайомства з видатними акторами та режисерами, невідомі факти і деталі зйомок. Долі кінематографістів і простих селян, яким пощастило знятися у стрічці, про все це у передачах циклу. А у нас кіно знімали.